На вашу думку, яка жінка для життя краща? Старша чи молодша?
Та старша жінка, вона вже знає, що вона хоче. Нахрена мені тих молодичок? Вони, блядь, понафарбуються та як вертепом ходять взад-вперед, блядь, до того клубу. Зараз ні трусів в них нема, ні стиду, ні совісті, ніц нема. Ті коси понарощують, хрен його знає, як вона виглядає, які від неї діти будуть.
Цікаво, цікаво. Жінка з міста чи жінка з села?
Ну, а та з міста, що вона буде робити? Ну, от що вона буде робити? Вона вміє що? Нажертися тої сирої риби, тих суші, дристає цілий день в туалеті, розумієш, не може набрати ваги. В мене з телям таке саме було, то в теля були глисти, може, і їх треба глистувати.
Така зараз такий час, така мода.
Як п'єш ту каву з молоком, то влийся нормального, свіжовидаєного, а вони з кокосами, хуйосами.
Дуже, дуже ви цікавий чоловік. Добре, а як на рахунок red flag ів?
Що мене так якби відштовхує від неї, так?
Що відштовхує, так?
Головне, щоб її син не був старший, ніж я. Щоб широка була, нормальна, файна, щоб була. У мене є сусід, має алабая. Той алабай буває перестрибне через паркан, як я з нею маю йти, то я нею захищуся, втічу, вона сі найборе з ним. То вона має важити хоча б більше, ніж той пес.
На вашу думку, жінка, скажімо так, вам потрібна для захисту, так?
Однозначно! А на грома мені ще жінки? Щоб вона що, я що з яйця не вжару чи що? Вона мусить щось мати, якийсь пай, якусь господарку, якогось трактора, може, немає трактора, ну то я можу стати на борони та й най тягне.
На рахунок от, романтики. От коли має проснутися чоловік, жінка, хто має перший, хто кому має зробити каву?
А з хералі вона має лягати спати? То що, немає роботи?
Ну, а ви в цей час вихідні, ви ж чим займаєтесь?
Дайте мені трохи відпочити, розумієш, з колегами десь піти на якусь п'янку, на якусь рибалку, вони теж. Дайте хлопові трохи того життя вкусити, то ті баби теж наліли.